Що краще, фабричні залоги чи свої? Ось я купив комплект Hohner залогів п'ятдесят дев'ять євро. Це якраз комплект на повний акордеон. <clears throat> Ось навіть візиточку тут ще дали. Тепер дивимося на їхню якість. Використовується така плівочка. Хтось з отвор-, з отворами, хтось без отворів. Дуже легенька така плівка. Десь трошки її перегнеш і все. Тут теж, бачимо, навіть на такі великі залоги вони дають плівку. Це не дуже добре, тому що чути хлопки дуже явно. Навіть така тріскотня, я б сказав, з'являється в звучанні. Якщо брати вже басовий залог, ми дивимося, тут вони не шкіру дають, а не зрозуміло, щось напівбумага, напівсинтетика якась. Ну, і, відповідно, пластикові теж піджими йдуть. Які я використовую? У мене є залоги різного формату. Якщо брати ось ті, які я сам виготовляю, бачимо теж плівочка, вона трошки жорстча і набагато пружніша. Відповідь абсолютно та ж сама, тобто воно легко дуже дає голосу звучати. Є на один піджим, є на три піджими, є на два. Так, це на більший, на менший. Ось є також теж на три, трошки менший, але з прозорим піджимом і трохи легший. Ось такі залоги бачимо, да? Він з двох частин складається. Він набагато пружніший. От я провіряв, і хлопків фактично не чути. Якщо брати більший голос, то я вже використовую шкіру. От бачимо, тут Hohner використовує навіть на такі великі, ну вже дуже чути оце пристукування. Треба шкіра. Шкіра вона пом'якшує набагато, м'якше звучить тоді. І якісніше. Ось так ми їх нарізаємо потрібної товщини, бо є теж різні пройоми. І у нас ось такий є залог. І собі скільки завгодно, можна так само і тут. Бачимо раз. Нарізали собі і дивіться, красота. Гарно, м'яко прилягає, без всяких хлопків. І дешевше, набагато дешевше, тому що, як бачимо, ціна тільки самого комплекту майже шістдесят євро, а плюс ще робота. Якщо брати басові, то в мене теж є заготовки, вже товстіша шкіра. Теж потрібної довжини собі нарізаю, ну, але вже тут треба ставити ось такі прижими. Там теж є заготовочки. І все. І можна спокійно заміняти. Тому, якщо комусь є потреба замінити залоги, поставити якісні і недорого, звертайтеся.